Сучасну війну військові називають війною дронів. Тому так важливо, щоб наші захисники були максимум забезпечені цими маленькими пташками для знищення ворога. Сьогодні міський голова Віталій Савенко та секретар міської ради Андрій Скидан передали шістдесят F P V-дронів військовим, нашим землякам.
В цьому році ми е, на сесії організували е, депутатський фонд. По мільйону видали кожному депутату. І ви бачите результат. Е, почти на мільйон. Е, ну, двісті сімдесят одна тисяча е, м, е, виділено е, трьома депутатами, трьома депутатами і закуплено дрони для військової частини.
сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят тисяч.
Віталій Миколайович та Андрій Григорович наголосили, що така допомога не перша для наших військових.
Ми е, як давали депутатського, з депутатського фонду, так і м, виділяли частинам. Всього е, за цей період було виділено е, двадцять дев'ять мільйонів
Також індивідуально депутати виділяли кошти свого фонду не тільки на дрони, а на все, що необхідно, по чому зверталися безпосередньо військовослужбовці.
військовослужбовців.
Да.
Тобто постійно йде такий зв'язок, так?
Постійний, постійний зв'язок, да, без перестанку.
Е, Після звіту е, депутати звітуються за куплене, і ми ще е, думаємо, що ще збільшимо фонд.
Добавити фонд.
Як уже було сказано, було профінансовано запити трьох наших земляків-військовослужбовців підрозділу «Рубак» бригади імені Богдана Хмельницького з депутатського фонду. Два бійці отримали кошти з фонду Василя Шепітка, один із фонду Андрія Скидана. Звичайно, військові щиро подякували за таку підтримку.
Величезна подяка трьом військовослужбовцям даного підрозділу відділення Рубака було виділено по кошти на шістдесят дронів, які вже з завтрашнього дня почнуть нищити ворога на напрямку села Урожайного і приносити користь нашій державі в знищенні окупантів на нашій території.
Наскільки сьогодні це важливо, от такі акції, от така підтримка, ну, що саме з дронами пов'язано?
Дуже важливо, тому що фактично фронт зараз держиться на таких пташечках, і єдині, хто зараз точно і гарно нищить ворога, це саме дрони F P V.
І е, хотілося почути, от як взагалі можна оцінити підтримку міської ради.
Підтримка, я вважаю, це, ну, міська рада це як виконавчий орган, а взагалі величезна подяка громаді Миронівській і кожній людині, яка платить податки, яка долучилася до цього, до цих коштів в допомогі армії, в знищенні наших ворогів на фронті і, в принципі, роботи цивільних людей в мирному житті тут на неокупованих територіях.
Так.
На даний момент наші зарубіжні партнери дуже мало допомагають, і тому допомога у безпілотних літальних апаратах на сьогоднішній день дуже важлива. Тому що мало артилерії, мало всіх засобів ураження, якраз дані пташки дуже допомагають у знищенні русні. Більше дронів, менше русні на нашій землі.